Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ви напишете самостійну роботу, будете працювати самостійно. Давайте зараз з вами розберемо завдання самостійної роботи. Завдання під номером один. Знайдіть добуток. Подивіться, перед вами шість прикладів. Вони більш для того, щоб ви пригадали правила, як ми множимо на десять, сто, тисячу, та, а, а також на нуль цілих одну десяту, одну соту, одну тисячну. Завдання всі виконуємо усно, нічого в стовпчик ми не множимо. Обов'язково записуємо приклад, дорівнює і написали відповідь. Приклад дорівнює відповідь. Друге завдання – виконайте множення. І знову ж таки записали приклад, подумали і записали відповідь. Знову ж таки, використовуючи правила, нічого в стовпчик нам множити не потрібно. Все виконуємо усно, да? Записуємо приклад і відповідь. Третє завдання – знайди значення виразу. Подивіться уважно, можливо, якісь властивості можна використовувати множення, щоб зручніше і швидше помножити. Отже, попрацюйте, подумайте і порозв'язуйте. Завдання під номером чотири. Знайдіть значення виразу. Ось вираз перед вами, якщо а дорівнює нуль цілих одна десята. Знову ж таки, подумайте, можливо, зручніше спочатку щось спростити, а потім уже знаходити значення виразу. Запиши в метрах п'яте завдання. Пригадайте, скільки в одному кілометрі метрів і що треба зробити, щоб отримати значення в метрах. Шосте завдання. Обчисліть значення виразу, використовуючи розподільну властивість множення. Отже, в цьому прикладі тільки розподільна властивість множення. Да? Не порядок дій перша, друга, третя, а пригадуємо розподільну властивість множення, використовуємо її і за допомогою неї розв'язуємо приклад. Отже, у вас є шість завдань, вони не складні, невеликі, працюємо охайно і здаємо роботи. Да? Я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!